Сьогодні я хочу вам трішки розповісти про те, як синхронізується датчик Libre. Ви бачите, що мені вчора поставили Libre. Цей Libre ставиться на два тижні, чотирнадцять днів. Він закінчився, і Олена, Олена Білько мені вчора його встановила. Що в нас є до Libre? Libre повинна бути синхронізована з вашим мобільним телефоном. Звісно, є зчитувач для Libre. Я їм не використовую, я їм не користуюсь. Я зробив, встановив програму на мобільному телефоні, і я користуюсь датчиком Libre на мобільному телефоні. А, Libre закінчилися, і в мене на мобільному телефоні на програмці Libre виходить от, от така от штука, бачите. Next. Поставте датчик Libre. Є. Поставили. От вам, як ви ставите. Є, є у вас інструкція в програмці. І от тепер ви бачите тут дві програми. Для того, щоб датчик Libre синхронізувати, я повинен нажати оцю програмку. От. І от тепер я, так, я хочу синхронізувати, я хочу синхронізувати Libre з сенсором. Ставимо. Проведіть мобільний е, поблизу нового сенсора Libre. Датчик був ініціалізований. Зачекайте кілька хвилин, а потім ви можете прочитати його в Glimp. Glimp – це інша програма. Все, я цей датчик синхронізував з телефоном. Я чекаю декілька хвилин. І от тепер я ставлю другу програмку. От вона. От вона в мене.
Scan error.
І що не працює? Next.
Пару хвилин, і датчик буде синхронізований.